Сьогодні я вам хочу показати, як зростають мої волотисті гортензії в горщиках різного об'єму. Можна навіть підібрати один і той же сорт і вік рослини, і подивитися. Е, ну, мова йде тільки про волотисті гортензії і об'єм горщика, якщо ви вирощуєте цю гортензію в горщику. Наприклад, для широколисної гортензії то буде окрема розмова. Значить, оце на передньому плані гортензія Bee Green. Бачите, які в неї великі шапки. Вона вже почала квітнути сьогодні, двадцять п'ятого нуль шостого двадцять четвертого року. Bee Green отак от розпустилася, і ось такі має шапки. Горщик у неї, зараз покажу, ось такий. Тут, ну, мабуть, відро ґрунту. І також от поруч стоять теж Bee Green. Бачите, вони зараз на бутонах, дві рослини. Отак от. Тут теж от розпускається, ну, тобто кожна гілочка з бутоном, але горщики в них менші. От дивіться, розмір горщика цього і розмір горщика цього. І, значить, що я можу сказати? Ці рослини були посаджені в цьому році, в ці горщики. Були пересаджені з П дев'ять. Це була, були мої саджанці минулого року. Вони були обрізані отак от на одну пару бруньок. Бачите? Зріз на одну пару бруньок. Пішли три гілки. От одна гілка, друга гілка і третя. Три гілки. Тут точно так же. Обрізка, а, ні, тут, ну, на дві, тут на дві, от одна гілка обрізана. От, зараз подивлюсь. Тут на дві пари бруньок. От дві пари бруньок. Так, тут листя прибрати, отак от. Дві пари бруньок, бачите? От з нижньої і з верхньої пішли гілочки. Ну, тут, мабуть, можна було оцю тонку гілку і прибрати. Тобто тут кущ має більше таких тонких гілок. От, бачите, одна тонка гілка і ось тонка гілка. Тобто, якщо б тут Залишилося не п'ять гілок, а три. Як, от бачите, тут от п'ять гілок, так? І кущ виглядає, ем, ну, як вам сказати, оці тон, тонкі гілки, вони, от, от ця гілка ще без, без цвіту, ця гілка без цвіту і ця ще без цвіту. Тобто у нього оці дві гілки, раз і два, які йдуть з нижньої пари бруньок, от саме з нижньої, от бачите, от, отут, от, з нижньої пари бруньок, то їх і треба було залишати. Може ще взяти ще одну гілочку і все. А п'ять гілок я залишила, і тому дві, виходить, ще поки що не видали ніякого бутону, але оці дві, вони такі мощні, і бачите, як він починає розквітати. На цьому кущі, де три гілки, от було залишено три гілки, і вони ось такі міцні, три гілки, всі вони з квітами, трошечки оця відстає, а ці дві більш-менш однакові. Да? Але я отак от відійду, і ви побачите, що ці два куща, ну, в принципі, вони в одному, в одному об'ємі горщика і, в принципі, на одному уровні у них квіти, да, і розмір квітів. Але вони пізніше, пізніше видали квітку. От, я вам скажу чому. Тому що оцей малий горщик, тут, ну, і менше питання, і він ну, частіше пересихає. Пересихає, і коли я вечором приходжу, то я бачу, що в мене оці квітоноси, ну, в'януть. І це затримує, в принципі, затримує оце цвітіння. Тут же ж е, також, от бачите, чотири гілки. Тобто обрізка на дві пари бруньок. Дало чотири гілки. І дивіться, які ці гілки міцні, тобто рослина себе тримає. І от в такому великому горщику, ну я ж кажу, тут десь відро, об'єм землі, то вона не пересихає. І вона заквітла раніше. Сьогодні кінець червня, а в мене ось такі квіти. І квітне вона вже, ну, мабуть, неділю, десь, ну, може, двадцятого червня вона розквітла. Бачите, всі квітки вже в розпусі. І, ну, ось така велика, велика квітка. Це сорт bee green.
Ще вам покажу е, от, е, так, таку рослину. Зараз відійду трошечки. Вона знаходиться в, літ... в полтора-літровому горщику або в два літра. І що я можу сказати? Оце розмір е, саджанців був однаковий. От у всіх цих рослин раз, два, три, і ця рослина четверта, і ще я вам покажу. Розмір їх був однаковий. Вони всі були отак от в горщиках П дев'ять. Бачите? П дев'ять. Вони всі так зимували. В них було так обрізка на одну бруньку, одну, чи я вам там показувала дві бруньки. Отут, наприклад, от обрізка на дві пари бруньок, да? І е, от ці рослини залишились в П дев'ять, П дев'ять, і вони отак от наростили гілки. Тобто вони тут мучаються, бачите, отак от наростили гілки. Якщо я зараз отак от візьму, ну, достану тут, зараз спробую достати тут коріння, то, ну, зрозуміло буде, <laughs> що так, не витягається. Зрозуміло буде, що тут, ну, тут вони тільки политі, тому що вони не можуть без полива зовсім. Бачите, вони тут повністю оплетено все корінням. Оплетено корінням давно. І їх треба пересаджувати, ну от просто як ай-яй-яй, як треба пересаджувати. Але вони тут тримаються, тому що мені, ну, треба якось е, їх продавати. І я вам просто показую результат пересадки. Тобто оця рослина була обрізана на одну пару бруньок. Бачите? От одна пара бруньок, в неї три гілки. Да? Ця рослина була обрізана на одну пару бруньок, в неї дві гілки. Вона посаджена в горщик, ну тут полтора чи два літра. І її висота. Теж вона збирається квітнути. Теж в неї отут, отут уже он тверденькі, ті самі тверденькі, ну, верхівочки, тобто вона буде квітнути. Ця рослина була посаджена в великий горщик, точно така же. Вот. І ці посаджені в менші горщики. Тобто всі ці саджанці зимували і були однакові. А, ну от ще. Оце ще в мене це другий сорт Red Light. Це сорт Red Light. Оце я вам просто показую навіть один і той же сорт. Всі ці рослини я вибрала один і той же сорт, однакові були саджанці. Це Red Light, він, ну, інший сорт, але точно так же, він просто заквітає пізніше. От в нього вже тут є, бачите, є у нього вже квіточки. От, отак от покажу. Тобто у нього вже, він уже з квітками. Ну і тут, тут, тут теж таке тверде, тобто таке з квітками. Тобто у нього тут от підрізка була, і Бачите, чотири гілочки, чотири гілочки, зараз покажу. Чотири гілочки. От, і, в принципі, такі мощні гілки, висота рослини. Отак от, ну, тобто, виходить, якщо я отак поставлю, просто він пізніше розквітає, тому що це сорт пізніше. Але якщо я отак от їх поставлю всіх рядом, вони всі в однаковому горщику, вони всі будуть однакові. Який би там сорт не бу-, не був, от вони дали такий рост. Тут теж рост, так, е, ну, як не більше рослина, але вона почала раніше квітнути завдяки тому, що м, вона не в'яне. І, ну, питання у неї більше. Е, Цій рослині менш повезло, а цим зовсім ніяк не повезло, тому що їх ніхто не купив. <laughs> От. Ніхто не пересадив. <laughs> Отака я <laughs> мачуха. Ніхто не пересадив. Ще вам покажу рослину. Це сорт низький, низькорослий. Це Little Fresco. Ну, тут вище я не вирощу, але вона, м, ну, саджанець в цьому горщику. Тобто йому, оцьому саджанцю, е, достатньо такого горщика. Він низькорослий, да? І виглядає він краще, ну, вірні, більше, ніж, м, ну, як вам сказати, той, е, та рослина, яку я купувала, ну, ця імпортна рослина, ну, може, якось заміню своїм саджанцем. Ну, в общем, подивлюся. Але от я за ним спостерігаю, але просто це, це низькорослий сорт. В цьому горщику у мене знаходиться теж низькорослий сорт. Це Полістар, теж саджанець минулого року. От. І дивіться, як він наріс. Як наріс той саджанець, е, в горщику. Ну, по-перше, в горщику в такому вони скоріше просипаються, ніж, е, ті саджанці, які в ґрунті. Горщик прогріває, прогрівається, і рослина, е, прос-, прокидається раніше. Ну, отак я вам показала. Це в мене стоїть квітне, це новий сорт, е, Бісвіт. Я про нього ще розкажу. Е, Він був отриманий з голим корінням, але то не показник, е, тому про оцей бісвіт я ще я вам не можу так роз-, розповідати зараз і зрівнювати, зрівняти його. От я вам щас зрівняла просто од-, саджанці однакові, ще раз повторюю, вони були от такі всі. Ну, тобто, якщо я, я їх би залишила отак от, е, в, в такому об'ємі пе дев'ять, то вони так би залишилися. Це результат горщику полтора-два літра, це результат горщику, сука, тут, наверное, п'ять-сім літрів, а це відро. <laughs> Тут десять чи дванадцять літрів. Ну, отак от, якщо ви, ну, надумаєте собі садити в горщики рослини, зараз дуже-дуже багато сортів е, низькорослих. І от бачите, як гарно виглядає бісвіт. От це бісвіт. І, ну, за бісвітом ще буду спостерігати. Це він е, з голим корінням, я ще раз кажу, був отриманий. І це його перше цвітіння, я його, тобто це імпортний корінець був. Це мої всі саджанці. І як гарно виглядати можуть оці низькорослі сорти. Bee Green, він же ще буде змінювати колір пару разів до осені і буде квітнути постійно. І можна їх висаджувати і на балконі, от в такому кашпо. Вони не бояться сонця. Єдине, що їм треба, це дати великий об'єм горщика. От. І тоді вони не будуть у вас перегріватися, і отак от будуть отак от гарно квітнути. Ви бачите, яка це шапка, яка це краса може бути в горщику у вас на балконі, там в маленькому садочку. Ну і ще перевага оцих горщиків, що ви можете їх переставити в будь-яке місце. От, от, от захотіли сьогодні, щоб у вас там була краса. От бачите, у мене тут красота, он, цвітуть е, пеларгонії, да? Цвітуть, квітнуть, квітнуть пеларгонії. Квітне там от калібрахоа. Е, ну, а тут спереду, ну, щоб замаскирувати, так сказати, <laughs> замаскирувати оце. <laughs> Тут у мене така полка імпровізована, <laughs> на стульях доска лежить. І щоб оце замаскирувати, я отак от поставила собі оці гортензії в горщиках, і вони у мене тут будуть квітнути все літо. Оце їм місце, їхнє місце. Ну, може, пізніше я вам покажу, як буде змінювати колір Bee Green, але поки що він отакий от фісташковий такий. Дуже красива гортензія, мені, ну, мені дуже подобається. Вона така незвичайна. Незвичайна. І дивіться, бонус, що вона ще й рано розквітла. По-перше, зараз же ж нема ще розквітнутих гортензій. У мене там Summer Love тільки розквіт, Petite Star розквіт, Бісвіт і, ну, Полістар, Полістар, да, він там все. Поки що, ну, з тих, що в мене низькорослі, ну, нема, та й не то, що низькорослі, взагалі гортензії квітнуть деревовидні, а волотисті ще не квітнуть. Вони тільки е, ну, от в такому от стані всі, да? От в такому, е, тобто тільки починають видвігати квіточки. Тому от варіант вирощування волотистої гортензії в горщику. І причому в цьому горщику вона у вас залишиться і на зиму. Її не треба там заносити буде кудись там додому, чи як. У мене у дочки вона на балконі зимувала, у нее сорт Бобо. Зимувала не прикрита, навесні прокинулася, все з нею добре, і вона точно так же починає квітнути.